Друзі, я презентую вам наш новий преміальний карнизний профіль SK Single XL. Це однорядний прихований карниз, який вирішує завдання створення глибокої ніші з однією доріжкою. Висота опуску стелі 75 мм. SK Single утворює нішу шириною 100 мм. Паз для бігунків знаходиться по центру. В комплекті з профілем йдуть спеціальні бігунки Рана-Бік, які створюють легкий рух штори. Паз для гарпуна закривається вставкою G7. SK Single XL має боковий паз для LED-стрічки. Він закривається полікарбонатним розсіювачем LED 12. SK Single – це покращена преміальна версія. Це вибір більш вимогливого клієнта до ширини ніші, до висоти та до якості бігунків. SK Single XL – це підвищення рівня стандартів. Алютат розширює можливості. Монтуй українське.